У вас перерахунок пройшов автоматично, відповідно до частини чотири статті сорок два Закону України. В даному випадку е, у вас збільшився розмір пенсії.
Працююча пенсіонерка із Кропивницького Віра Лиходеєва прийшла до сервісного центру пенсійного фонду дізнатися, чи отримуватиме з квітня підвищену пенсію. Дізналась, що матиме на двісті гривень більше.
Я на пенсії двадцять років вже. Я пішла на пенсію в п'ятдесят років, так як у мене п'ятеро дітей. Працюю весь час на одному місці, в четвертій лікарні. Я одержую біля п'яти тисяч. Невелике збільшення, я вам сказала, що ми цьому раді.
Кількість таких відвідувачів, як Віра Лиходеєва, збільшується з середини березня і до кінця квітня, говорить спеціаліст відділу обслуговування громадян Андрій Гончаров.
Щодня на прийомі десь біля двадцяти чоловік, і щодо самого перерахунку, то звертаються в середньому біля п'яти чоловік.
З першого квітня Пенсійний фонд Кіровоградської області автоматично перерахував пенсії майже одинадцятьом тисячам працюючим пенсіонерам, сказала начальниця фонду Наталія Сімонян.
Які на перше березня продовжували працювати і після попереднього призначення або перерахунку пенсій набули не менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу. В такому випадку перерахунок проводиться за більш вигідним варіантом або з врахуванням лише страхового стажу, або з врахуванням і стажу, і заробітної плати. Також перерахунку підлягають пенсії тих пенсіонерів, які після попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати, але набули менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу, але пройшло з дати перерахунку не менше двох календарних років.
Говорить, усього в області п'ятдесят п'ять тисяч працюючих пенсіонерів. Загалом на Кіровоградщині двісті п'ятдесят одна тисяча пенсіонерів.
По перерахунку лише з додаванням стажу перераховано пенсії для восьми з половиною тисяч працюючих пенсіонерів, середня сума підвищення склала двісті п'ятнадцять гривень. З урахуванням стажу і зарплати проведено перерахунок для двох тисяч триста сорока пенсіонерів і середнє підвищення склало чотириста шістдесят шість гривень. Сума підвищення для кожного пенсіонера є індивідуальною.
Збільшені пенсії працюючі пенсіонери отримають у квітні. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.